Правильно?
Ні, ні, не так.
Ну це абсурд.
Не так.
Прокурор має стояти на захист інтересів громадян і держави. По-перше, по-інше, шановний суд. Слід звернути увагу про те, що сторона обвинувачення стверджує про те, що Гнатюк може чинити тиск на свідків. Я вам на сьогоднішній день можу надати до огляду моє клопотання про ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, яке датоване 2 числа. До сьогоднішнього дня в порушення статей 220, 221 КПК слідчий мені не надав, навіть відповіді не надав. То яким чином Гнатюк може знати, кого саме досудове розслідування допитує? Абсурд.
Ні, я мала на увазі про термін покарання, який загрожує підозрюваному. Це суттєвий термін, від 7 до 15 років. А ну, якби це досить тривалий період, і тому це може виникати в нього, якби, в тому, що він буде переховуватися від органів досудового розслідування і суду. А за перерахунок я просто сказала, що на даний час не стоїть питання про перерахунок, наскільки я знаю. Це другорядне.
Ваша честь, і ще хочу зазначити, прошу звернути вас увагу на те, що стороною обвинувачення чомусь однобоко підходить це питання до проведення судового комплексу судово-психіатричної експертизи. Так можна провести комплексу судово-психіатричної експертизи, не перебуваючи під вартою. Це ніде не заборонено. Хоч да, ну чому? Тому що якщо проведення судово-психіатричної експертизи комплексу під вартою, то це має бути арешт, є спеціальні установи, де мають проводитися. Ну, це ви думаєте, але цю експертизу можна провести і не під вартою. Нас у Вінниці особисто, бо якщо особа, якщо не під вартою, то можна проводитися в установі будь-якій, але якщо це вже особа під вартою, то це в іншій області. Тому твердження ваше, що треба провести експертизу, тому що треба продовжити, тому що треба провести експертизу, воно абсурдне, воно не підкріплюється нічим. Її і так можна провести, не перебуваючи під вартою.